Замість солодкого смаку – гіркота від цін. У Запоріжжі сезон продажу полуниці у розпалі. Кілограм ягоди на ринках коштує від ста сімдесяти гривень. Торгує нею і Павло Булітко. Чоловік розповідає, полуницю вирощує власноруч і везе її до Запоріжжя з села Приморське, що в десяти кілометрах від лінії фронту і перебуває під постійними російськими обстрілами.
Отак і є. Дрони б'ють нас, а ми збираємо і веземо. Дрони кожен день літають. Ну, а що зробиш?
Кілограм полуниці в Павла коштує двісті гривень. Фермер каже, на вартість вплинуло здорожчання логістики та погодні умови, бо через квітневі морози цьогоріч врожай втричі менший.
В тому году більше було, а в цьому году менше. Отож морози були, примерзло, щоб багато немає. В тому году не так же, що проїзд сюди був, не так страшно. Волокно треба купити, все треба те саме. Затрат, труд, культивувати, та все це треба робити.
На цьому ринку ціна на полуницю коливається від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Продавчиня Наталія каже, в неї на прилавку домашня ягода «Червона Григорівка», яку везуть з прифронтового Нікополя Дніпропетровської області. Ділиться, торік полуниця коштувала на сто гривень дешевше.
Мороз був, померзло все, все. І було дешевше, ну, в тому році, звісно, клубники було більше намного.
Ну, ось, а
Якщо раніше привозили двадцять, тридцять, п'ятдесят ящик, то в этом году я беру п'ять ящичків, бо дуже дорого, дуже дорого. Ну, а що робити, люди ж не винуваті, вони ж і виросли.
Я десь втретє, четверте купляю. Донька просить. Сьогодні дешевше, я брала по триста, по триста п'ятдесят. Так, сьогодні ось за сто вісімдесят кілограм.
цінова політика яка?
Дорога, дорога.
Помітили?
Так, так, так. Дуже задорого.
За словами експерта плодово-овочевого ринку Олександра Хорєва, на ціноутворення вплинуло декілька факторів – весняні заморозки та собівартість вирощування.
У захищеному ґрунті йдуть додаткові витрати, наприклад, на підігрів теплиць, коли ця теплиця висаджується, звісно, раніше і має вийти на ринок раніше. Енергоносії в Україні дуже дорогі і вони тільки дорожчають. Якщо б, наприклад, погодні умови були як у минулому році, то ягід на сьогоднішній день вже було більше і вони були більш високої якості, і ми вже на сьогодні отримали б таку ціну, як в минулому році.
Втім, Олександр Хорєв зазначає, подальшого зростання цін не буде. Навпаки, ціна на ягоду поступово падатиме, коли на прилавках з'явиться ґрунтова. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.